Звати мене Олександр, позивний «Вакула». В війську я ще з лютого двадцять другого. Там можна розділити на три етапи. Перший це був Т Р О, коротенький етап, потім це було Д Ф Т Г біля Києва. І вже з травня я знаходжусь в «Ахіллесі». Сержант, там є цікаво в статуті, що це помічник командира. Насправді чимось це збігається абсолютно з моєю цивільною роботою. В більшості випадків це якраз і є процес менеджменту. Тобто робота сержанта – забезпечити боєздатність підрозділу в усіх його аспектах, починаючи від засобів, закінчуючи, закінчуючи морально-там, психологічним станом людей, їхнім забезпеченням, що в них відбувається на полі бою, що навіть що відбувається в них в душі в цей момент, коли вони тут. Абсолютна більшість – це колишні цивільні, ніхто не готував себе там з дитинства до війни. І служба тут, вона також потребує всіх цивільних знань. Для того, що необхідно навчитись, є команда, є досвідчені бійці, які вже розуміють, що робити, як робити, в яких навіть випрацьована вже методика навчання, і як зробити так, щоб людина, яка долучиться, не тільки навчалась, а ще й на першому етапі могла вибрати напрямок, чим вона хоче займатися. Немає в нас тут такого бажання, наприклад, там, вчити рибу лазити по деревах. Турбота – це в першу чергу взаємоповага. В моєму випадку це їх забезпечення, чи є в них все необхідне для виконання завдання, чи є в них засоби, чи розуміють вони, як виконувати завдання, як вони доберуться до цього місця, як буде відбуватися перевірка зв'язку, чи перевірять вони зв'язок, морально-психологічний стан, стан здоров'я, чи ніхто не захворів, чи одягають вони шапку на позиціях, чи не виходять вони роздягнені з бліндажів. Всяко за таких маленьких воно деталей якось, мабуть, і складається турбота.